І дуель, дуель, давай.
Дуель, щас будем.
360 ноускоп го.
Давай, так. Ой, як плавно. О! Толчікен! Подожди, Макс, магістр, дивись. Толчі. Я стра. А що робити? А чому нас двоє? Що це таке?
Давай 360 ноускоп на снайпер.
Давай. Оба! Ще. Оба! О, бургер! Зараз з'їм. Стоп! Давай! Ну да что?
Це мікрофон.
А де?
Це мікрофон. Це мікрофон. Це мікрофон бодікам работает? Ні, я знаю, що ти записуєш, якщо відкриємо бодікам, то буде цей мікрофон. Ну, він бере звук, да. А, окей.
О, да!
Блін!
Ну блін, ну все. Зараз поміняю скин.
Заходь ще раз, заходь.
Соковинка літнього сонечка, ніжна краплинка.
Соковинка! У мене в рекламі 25 FPS.